Йдемо далі. Завдяки акції по збору пластикових кришечок, до якої активно долучилися школярі, колективи різних підприємств та просто небайдужі громадяни, волонтерам вдалося зібрати понад сім тисяч гривень на реабілітацію пораненого у зоні АТО кременчужанина Євгена Саленка. Про це сьогодні, здаючи чергову партію кришечок на підприємство з переробки, нашій знімальній групі відзвітували волонтери. Подробиці з наступного матеріалу.
На зустріч з волонтерами рушаємо не з порожніми руками. Велике завжди починається з маленького, і тут це неабияк доречно. Одній людині на зібранні кришечок не розбагатіти, а от разом цілком можливо отримати кілька тисяч для допомоги тим, хто її реально потребує. Масштабна акція зі збору пластикових кришечок у Кременчуці стартувала у липні. Як розповідає її місцевий ініціатор Ростислав Зауральський, наше місто швидко підхопило столичну ініціативу.
Клич кинули по всему городу. Люди сносят крышки, школы привозят крышки, э, учреждения, которые собирают, все приносят сюда. Три мешка, это собрал госпиталь инвалидов.
Волонтери вантажать у машину чергову партію зібраних кришечок, аби відвести на підприємство з переробки пластику. Як наголошують активісти, самі кришечки не переплавляють на протези. Їх здають, а вже виручені кошти спрямовують на підтримку бійців. Відтак шматок пластику, який раніше потрапляв у сміттєвий бак, тепер завдяки спільним зусиллям небайдужих кременчужан та волонтерів дає змогу ставити поранених бійців на ноги.
У нас есть свои бойцы, к несчастью, есть раненые бойцы, к несчастью, есть люди, которым мы э, даже в условиях Кременчуга должны оказывать помощь.
На підприємстві з переробки пластику волонтерів впізнають ще здалеку. Дізнавшись, що кошти буде спрямовано на реабілітацію пораненого кременчужанина, тут погодилися навіть приймати тару дорожче від встановлених розцінок. Сьогодні на ваги лягло близько шістдесяти кілограмів кришечок. Загалом же кременчужани зібрали понад тонну.
Вот эти все мешки привезли вот такие вот крышечки. Когда нам предложили участвовать в этой акции, я даже не могла поверить, что за этот период школьники, дети, пенсионеры, взрослые люди привезли нам тысяча сто килограмм вот таких вот крышечек. тысяча сто. Это где-то на сумму семь тысяч семьсот гривен. В наших людей есть сострадание.
Зібрані завдяки акції понад сім з половиною тисяч гривень підуть на реабілітацію пораненого кременчужанина Євгена Саленка. Того самого, який не так давно у стінах шпиталю для інвалідів війни зіграв весілля.
И завтра уже эти, собственно говоря, деньги будут на счету э, карточного счета Жени. Мы эти крышечки будем собирать дальше. Это только первая лепта, потому что надо пройти все этапы. То есть первый этап сейчас одна операция, вторая операция и потом реабилитация.
Як констатує Євген, окрім озвученої суми на його рахунку нині трохи більше двадцяти двох тисяч гривень, а потрібно ще чотири тисячі євро. Волонтери обіцяють продовжити збирати необхідну суму. А Євген разом з дружиною щиро дякують тим небайдужим, хто вже протягнув їм руку допомоги.
На карточку что-то да приходит.
По двадцать, по пятьдесят, по сто гривен, по двести.
Кто-то на счет на телефонный ложит деньги.
Ну, да, то на счет, на телефон. Людям, да, большое спасибо.
Благодарны всем людям, которые оказывают нам помощь, оказывали до этого момента, оказывают и будут оказывать.